Вітання усім! Сьогодні я готувала дуже смачний буряковий салат. Для цього взяла одну середню цибулину, порізала її кубиком і обсмажила в невеликій кількості олії на вогні до прозорого ось такого вигляду, і тоді хай остиває. Тим часом на терці для корейської моркви натерла відварений буряк. Потім порізала соломкою один свіжий огірок. Висипала його до буряка. Це є два складники. Тоді додала цибулю, яка вже остила, посолила до смаку, додала перцю чорного меленого і заправляємо, хто чим любить, сметаною, олією, я заправила майонезом. І все, наш салат готовий. Тут головне відварити буряк, а решту дуже швиденько готується. І салат смачний, поживний, так що готуйте, хай вам вдається. Бажаю вам мирного неба, здоров'я. До зустрічі!